Його любов до природи не обмежується відпочинком у зелених зонах. Понад десять років івано-франківець Андрій Медвідь відшукує в місті закинуті ділянки, які окупував борщівник. І за власною методикою знищує смертельно небезпечну рослину. Програміст за освітою, гід гірськими стежками, Андрій своїм хобі вважає боротьбу із борщівником Сосновського. Бажання зробити довкілля безпечним скромно називає волонтерством.
Важливо траву навкруг не, не вирізати, бо вона буде давати тінь, він так ефективніше загине. Я відрізаю його над землею. Зверніть увагу, що він е, виглядає зрізаний у вигляді таких стаканчиків. Це є та порожнина, в яку треба залити е, гербіцид.
Географія діяльності Андрія не обмежується закинутими дворами. Його території розташовані в різних куточках міста. Здебільшого це узбережжя річок і закинуті земельні ділянки. А віднедавна волонтер пішов ще далі. Від борщівника очищує гірські дороги. Каже, Карпати треба рятувати від небезпечної рослини в першу чергу, адже тут для неї немає урбаністичних кордонів. А от в місті Андрій працює за власноруч створеною картою.
Надвірнянська Бистриця від Хриплинського моста до Каскада, вулиця Мельника, два, там будова. Е, я парк, парк, парк-готель, там, де будівництво ведеться, маленьке озеро, тобто парк і озеро, особливо озеро, я там відслідковую ті територію на, ну, якби на постійній основі. В районі вулиці Пулюя досить багато трапляється, в районі вулиці Будівельників, ну, Будівельників Івана Павла Другого багато трапляється, я не можу зрозуміти, де є джерело. В районі дачних участків, де є Івасюка, Микитинці, Угорники, ну, Угорники там, там вже багато, вже там, там біда. Ну, всюди не можу.
Зоряний час борщівника – кінець червня, початок липня. Саме в цей час він квітне. І це ідеальний період для боротьби із ним, а не вже пізно, як думає більшість. Нині Андрій відкрив для себе нову ділянку поблизу Коновальця Національної гвардії.
Справа в тому, що е, борщівник має дуже стійке насіння. І воно, коли лежить в ґрунті, а тут цього насіння мільярдами, я думаю, що його тут мільярдами. І е, то насіння проростає протягом п'яти, семи, можливо, навіть десяти років. Тобто рецидиви на території трапляються, я таке теж відслідковую. Коли територія чиста, на наступний рік приїжджаєш і, і цей. Тому е, суть такого методу заключається, що ми просто його локалізуємо територію, не даємо їй розпоширюватись, а він себе вб'є сам від старості. Просто треба йому дати виконати свою місію. Нехай він дасть то насіння, а ми насіння знищимо. Отака от методика. Доволі проста.
Наприкінці червня Андрій запланував велику екологічну толоку. Закликає приєднуватися всіх, хто любить рідне місто. Щодо підручних матеріалів, з собою варто взяти гострий ніж, концентрований гербіцид від бур'янів, а ще спеціальний одяг, який би захищав відкриті ділянки тіла. Оксана Семко, Руслан Копанчук. Новини на вежі.